Вітаємо, шановні телеглядачі!
Доброго ранку! Ми продовжуємо дивовижну подорож вулицею Володимирська.
Олю, а ти колись замислювалась про те, що кожна подорож починається від воріт, і за воротами завжди є щось цікаве, особливо якщо це не прості, а золоті ворота. Це одне з семи чудес Києва. Але багато киян та гостей міста проходять повз ворота і не звертають на них особливої уваги.
І мало хто з них задумується над тим, що собою являє ця декоративна споруда. І мало хто з них знає, що 4 десятиріччя тому тут була руїна, яка зараз похована під товщею нової кладки.
Золоті ворота – це потужна бойова башта з церквою Благовіщення над нею. Безсумнівно, це найстаріша києворуська споруда, що досі існує. Ідея будувати золоті ворота запозичена нашими князями у Візантії. Чому вони називалися саме золотими, існують різні припущення. Може, тому що вони красиві та величні. Але є інша, більш реалістична версія. Ворота називались золотими, тому що треба було платити золотом за вхід та за товари.
Є ще одна версія. Говорять, буцімто це була найміцніша споруда у всьому Києві. І тут зберігалося княже золото. Незмінними лишається єдине. Золоті ворота є своєрідною тріумфальною аркою Києва. Вони нам нагадують про героїчну історію нашого міста.
Біля самісіньких воріт зручно вмостилася маленька фігурка кудлатого кота.
З першого погляду нічого дивного, адже чимало київських родин мають цих улюбленців у себе в домі. Однак історія цього витвору мистецтва досить непересічна, навіть трагічна.
У колишні часи біля золотих воріт був ресторан. І хозяйка ресторану вирішила завести собі котика, який би був фішкою ресторану. Вона так і зробила і назвала кота Пантагрюель, тобто Пантюша. Кіт швидко став улюбленцем всього ресторану. Його любили і відвідувачі, і працівники ресторану. Кіт ходив біля відвідувачів і ніби переконувався, що вони задоволені і не терплять ні в чому потреби.
Та одного разу в ресторані сталася пожежа, і пухнаста візитна картка ресторану загинула у вогні. Постійні клієнти почали перераховувати гроші на відновлення ресторану. Але господарка знайшла їм інше застосування. Вона встановила пам'ятник відданому Пантюші.
Так, Пантюша породив навколо себе багато міських легенд. Розповідають, що коли у ресторані сталася пожежа, кіт попередив всіх відвідувачів про пожежу та врятував їх, але, на жаль, сам загинув у вогні.
Друга історія говорить про те, що кіт був улюбленцем міського бізнесмена, і той встановив йому пам'ятник у самому серці міста.
Спочатку біля статуї Пантюші була статуя маленької пташки, але охочі до сувенірів туристи спилювали її, тому Пантюшу залишили у гордій самотності.
Кияни вірять, що якщо почухати вушка пантюші та погладити за хвостик, при цьому загадавши бажання, воно обов'язково збудеться. Дехто навіть стверджує, що людина збагачується істинно котячим філософським відношенням до життя.
Вулиця Володимирська має ще дуже багато цікавих історій та легенд.
Про які ви дізнаєтесь у наступних наших випусках. Дивіться програму «Рано вранці».
Та рубрику «Kyiv туристичний». Відкривайте для себе Київ по-новому.
З вами були Анна Трофімова.
Та Ольга Коломоєць.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!